Росія мала б піти на три букви. Про це заявив президент Зеленський під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Києві. Журналісти запитали в глави української держави, на які поступки має піти Росія під час можливих мирних переговорів із державою-агресором. Відповідь слухайте самі.
На що повинна піти Росія? Ну, бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить, робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, двадцять п'ятому році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Так, е, мені колеги повідомляють, що у нас є іще одне відео подібне із реакцією Олафа Шольца. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас там саме обличчя Олафа Шольца? Дуже важливо, щоб ми зараз побачили його реакцію на це запитання. Ага, його реакції, його реакція виглядала приблизно в такий спосіб. Значить, дивіться, е, ні, я, я, я зрозумів. Це відео, е, яке з'явилося трошки пізніше, ми обов'язково продемонструємо окремо інше відео з реакцією Олафа Шольца саме на це е, запитання. Значить, реакція його полягала в тому, що він теж сміявся разом із журналістами, коли президент Зеленський м, заявив про те, що Росія мала б піти на три літери. І от тут виникає запитання, чи дійсно Шольц зрозумів, чи дійсно правильно переклали, або просто не зрозумів, що мається на увазі під піти на три літери, і вирішив посміятися з усіма. Чому акцентую на цьому увагу, хоч, на жаль, і не встиг зараз продемонструвати вам саме ті кадри з безпосередньою реакцією Шольца на це запитання, тому що сам не зовсім розумію, навіщо приїхав Шольц взагалі до України. І якщо він приїхав із е, місією голубя міра на умовах Путіна або на умовах половинчастого миру, тобто відтягнутої поразки України, Європи та НАТО, то навіщо сміявся з цього гір... з цієї гіркої іронії президента Зеленського, якщо а, приїхав з м, сильною західною рукою, приїхав із чимось потужним, із потужною підтримкою, то тоді можна було б зрозуміти. Але тут є багато але. Як пише видання Більд, німецький таблоїд, який дуже часто зараз пише про хід російської, російсько-української війни і насправді першим повідомляє про важливі речі, які стають відомі лише в кулуарах в Німеччині, а вже далі їх публікують офіційно, то от Більд зараз пише, що німецький канцлер приїхав до е, України для того, щоб заслухати, що ж тут українці думають про можливі переговори з державою-агресором, що ж, власне, на що готова українська держава, на що готовий Зеленський. Шольц а, хоче зрозуміти, пише видання, як Зеленський оцінює ситуацію в Україні та на які умови миру готове суспільство. Він прибув до Києва, щоб під час розмови з президентом Володимиром Зеленським з'ясувати, до чого той готовий в ході мирних перемовин із Росією. Ну, власне, і чи готовий він до таких переговорів? Про це Більд повідомляє із посиланням на власні джерела. Хоче він, Шольц, у суворо конфіденційній бесіді зрозуміти, як Зеленський оцінює ситуацію в Україні та на які умови миру готове українське суспільство. Відповіді на це запитання, я не знаю навіть, чи отримав Шольц відповіді на ці запитання. Чи маємо ми з вами відповідь на це запитання, теж не впевнений. Але давайте спробуємо розгадати загадку, власне, цієї заяви. Ми розуміємо, що зараз ця заява облетить абсолютно всі шпальти світових ЗМІ, але найбільше шпальти російських пропагандистських ЗМІ. Його знову, Зеленського, будуть зображати як агресора, який хоче тільки української крові, а вже в другу, а вже в другу чергу російської крові. Але ж м- ми розуміємо, що та ну, Зеленський правий на сто відсотків, і можна скільки завгодно розмовляти з агресором, робити якісь дипломатичні рухи, можна скільки завгодно Україну в чомусь звинувачувати, можна скільки завгодно нас і справедливо почасти критикувати Зеленського. Але ця відповідь, в ній насправді і криється квінтесенція цієї війни, квінтесенція правди в цій війні, нагадування про те, хто агресор. І в реакції, насправді, журналістів теж криється відповідь на е, багато запитань. Адже ми знаємо, що Шольц – це такий, ну, скажімо, дуже гібридний спеціаліст із політики, людина, яка може не називати біле білим, а не називати чорне чорним, ухилятися від відповідей, ухилятися від чого завгодно. І насправді в такий спосіб віддзеркалювати ту реальність, у якій, на жаль, от бачите, якраз дзеркало заграло специфічними фарбами, фарбами прапорів, то звісно, але так, не, не буду відволікатися на це. Розумієте, от Шольц, він віддзеркалює значною мірою настрої на Заході в цілому, не лише в Німеччині, але й на Заході в цілому. І він сьогодні буде посміхатися і говорити одне, завтра він буде телефонувати Путіну. І навпаки, вчора лише він телефонував Путіну і теж, судячи з усього, там посміхався. Сьогодні він приїхав до Києва і теж радісно сміється з того, що е, Росія має піти на три літери, або робить вигляд, що сміється.
Власне, безпосередньо, що саме сказав Зеленський, тут, мабуть, теж треба детально е, пробувати розгадувати цю його заяву, бо в ній, можливо, є відповідь на запитання, ну, знову ж таки, що робить у Києві е, Шольц, на що готова зараз українська держава в ході цієї війни, і взагалі як ситуація складається із західного боку, бо поки що все це таємниця покрита прапорами, прапорами якогось, якоїсь держави. Власне, на три букви. Бажано, щоб Росія зрозуміла, що вона робить, і що вона вбиває нас, а ми захищаємося і боремося з ворогом. Ну, бажано, щоб це не Росія зрозуміла, а щоб Захід це зрозумів. Саме це, мабуть, президент Зеленський мав на увазі. Поки що наші плани незмінні. Ну, тут дуже багато в цьому поки що так закладено. Я думаю, що мається на увазі, що е, зараз Україна готується використати якісь останні свої шанси на сильну позицію, бореться, вигризає м- і далі стоїть на позиціях кордони дев'яносто першого року, але дуже багато чого залежить від Заходу. Вочевидь, має на увазі президент Зеленський саме це, це моє особисте трактування його слів. А вже ж ми хочемо бути сильнішими, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році закінчилася ця війна. І ще раз, вибачте, каже президент Зеленський, за недипломатичну лексику. Ну, тут, я думаю, що він дарма вже вибачається, хіба що перед Шольцем і особливими там західними е- лібералами, в яких серце стає від подібних заяв. Тільки, мабуть, в українців і, і в росіян не стає серце від якихось таких заяв. От на Заході всі дуже-дуже впечатлительні. Що ще робив Шольц у Києві? От його решта візиту, ті частини, які м, журналісти фіксували поза межами Офісу президента, поза межами урядового кварталу. Шольц під час візиту до Києва поспілкувався з виробниками дронів, а також Зеленський і Шольц відвідали поранених українських захисників і захисниць у київському шпиталі. Тобто, ну, це така а, велика, важлива поїздка Шольца до Києва, в ході якої він демонструє, що взагалі-то він на боці України і якби легітимізує, господи, прости, в очах Заходу необхідність України боротися. Він, з одного боку, відвідує ВПКшне підприємство, так, виробництво фактично озброєння, чим демонструє, таку от, підкреслює силу України, демонструє м- необхідність Заходу долучатися до цієї сили. А з іншого боку, він підкреслює, що і нагадує Заходу, що взагалі-то Україна зазнає великих втрат у цій війні і при цьому бореться відчайдушно і героїчно. Ну, мабуть, підсумки цього візиту підбивати ще рано. Ми дуже побіжно і в загальних рисах пробіглися по тому, що бачимо в публічному просторі. І, власне, про це ще будемо говорити сьогодні в ході нашого ефіру. Зараз коротко про е, події в Сирії. Масштаби позориська Владимира Путіна там виявляються, судячи з усього, набагато більш серйозними, ніж багато хто вважав досі. І про це свідчить, перш за все, нові нові кадри з трофейною технікою, яку публікують озброєні повстанці. На них видно цілюсіньку, цілюсіньку, цілісіньку бронетехніку, артилерійські установки, засоби П П О та навіть авіацію. Дуже велику кількість озброєнь підконтрольні Путіну і Асаду сирійські війська взагалі полишили без бою. Ну і бачите, після цього ще хтось дивується, чому Путін через день вилазить з бункера і просить всіх терміново подивитися на його орешники, знову послухати про те, як він його кудись там може запустити.